Шановні глядачі, я щиро вітаю на нашому медіа коментарі до виборів парламенту України. згідно з повідомленнями змі, вибори 26 жовтня протікали спокійно і гладко. Очевидно, вибори були добре підготовлені. Але як виглядали ці добре підготовлені вибори за лаштунками офіційних змі? У нашому випуску від 26.10.2014 року ми повідомляли про відкритий лист українського депутата парламенту Олени Бондаренко. У ньому вона писала, що пануючі політики відкрито і конкретно погрожували фізичним знищенням всіх народних депутатів, які стоять в опозиції до актуальної влади. згідно з висловлюванням пані Бондаренко, пануючі політики навіть є співучасниками у злочинах проти опозиційних політиків та їхніх дітей. Вільне вираження думки всередині та поза парламентом, як і через канали Телебачення, забороняється. Хто закликає до миру в Україні, пожинає образи з боку уряду як ворог народу. Кого це ще дивує, що Комуністична партія України, як і партія регіонів, не увійшли до парламенту. Останнім часом українському народу пропонують такі партії, які неухильно дотримуються проамериканської та європейської лінії і до того ж агресивно налаштовані проти Росії. Політолог і колишній асистент в кабінеті Рональда Рейгана Пол Крейг Робертс неприкрито висловив свою думку в інтерв'ю російському телеканалу Ріановості наступними словами. Порошенко і Яценюк є маріонетками Вашингтону, і ми можемо стверджувати, що український народ обрав кандидатів з Вашингтону Про те, що Пол Крейг Роберт своєю оцінкою потрапив у точку. Ми показали в передачах від 19.02 і 12.03.2014. Погрози вбивства на адресу російського президента Путіна з боку Юлії Тимошенко від 18.03.2014 та її заклику до тотального знищення російського народу ми документували у нашій передачі від 03.04.2014. Більшість українських виборців здається відчували себе ніяково перед списками партій, поданих до обрання. Це відображає досить низький відсоток громадян, що прийшли на вибори. За офіційними, можливо прикрашеними даними, 20%. Один спостерігач повідомив в інтерв'ю Росії 24 що лише 10% взяли участь у виборах. Все інше було маніпульовано. Шановні глядачі, ми надалі будемо тримати вас у курсі розвитку ситуації в Україні та її закулісній грі. Варто включитися. Гарного вечора.